Багато умовно класично маркетингових штук, але є оцей перший як сегмент, да, там value proposition. І там далі можна називати це як завгодно, і кожна людина, яка типу займається особистим брендом, матиме свою власну типу методологію. Чому називаю типу? Тому що, ну, я, на жаль, не бачила прям інституціоналізованого класного підходу, щоб можна було взяти і сказати, прийти клієнту і сказати: "Це придумав якийсь американець <laughs> 10 років тому, воно точно стабільно працює". Під кожну людину взагалі різні штуки. Я, наприклад, не вірю в теорію бренд-архетипів загалом, як таку, але виявляється, що коли ти говориш, вибачте, я не вірю це в розрізі особистих брендів. Ну, тобто.
І взагалі, типа, це не теорія. Це міфологія. Ну, типу, це міф про архетипи.
Так. Але іноді людині значно легше пояснити, що її темперамент ось такий. Чи легше сказати: "Давай пройдемо тест Gallup", да, типу, і щось тобі допоможе.